Усім привіт! Останнім часом багато хто мене просив показати, як працює сервіс спільних велосипедів в Китаї. Без проблем. Поїхали!
Спочатку в Китаї були жовті, сині та зелені спільні велосипеді. Чому їх називають спільними? Тому що ними може користуватися кожен бажаючий.
А для того, щоб проїхатися на велосипеді, треба спочатку використати спеціальний застосунок. І спільний велосипед дуже легко відкрити, дивіться.
І тут є замок, дивіться, замок. Замок. Нам треба відсканувати QR-код своїм телефоном, дивіться, як це. Угу. Дуже швидко.
美团提醒您要把车停到指定区域哦。
Угу. Це все.
І тут можна покладати щось предмети. Це мій рюкзак. Поїхали. Ха. Угу. А коли ви приїдете в пункт призначення, то закрити велосипед також дуже просто. Просто закрити замок рукою. І це все.
Синій велосипед також відсканувати QR-код.
Вийшло. Прийом, прийом. Ось це заборонене місто. Дивіться, багато людей. І в ту сторону це Майдан Тяньаньмень. Дивіться, як цікаве. Трошки стомився, зараз вдома. Як ви вважаєте сервіс спільних велосипедів в Китаї? Зручно? Ласкаво просимо вас до Китаю.